Так, ось Конституція України, справжня, яка була видана в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, яку ми як доказ взяли з бібліотеки міста Івано-Франківська, яка відповідає основному закону, який був прийнятий в дев'яносто шостому році, двадцять восьмого червня. Ось тепер для підтвердження ми дивимося на ці печаточки, які тут знаходяться. Тобто печаточки, які дійсно підтверджують, що ця Конституція є взята з бібліотеки від двадцять восьмого червня дев'яносто шостого року, Івано-Франківська міська бібліотека. І дальше, дальше штампики на слідуючій сторіночці. Правда, в бібліотеці тут не значено номера, нема нічого. Тобто я зараз я хочу це показати все, але є Конституція єдина, яку ми знайшли у місті Івано-Франківську. Копію з якої було знято фотокопію, і вона знаходиться у нас в активу територіальної громади українського народу, який датою тридцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року прийняв новий статут, новий статут територіальної громади українського народу міста Івано-Франківська, який відповідно до Конституції України, до основних актів, тобто Декларації про суверенітет, Конституції України дев'яносто шостого року і Цивільного кодексу України є законним актом. Значить, статут територіальної громади. Так, ці відомості на фоні прапора українського, справжнього прапора українського. Слава Україні!